Друзі, привіт! На зв'язку Василь, трак-драйвер, канал про Америку. Сьогодні поговоримо про те, скільки я заробив, е, їздячи на Каністогі, яка була у мене е, зарплата. Ось, е, але канал не тільки про дальнобой, канал також про Америку. Дружина записує про скільки ми тратимо в Чикаго, про життя в Чикаго е, та, та й загалом життя в Америці. Ось, тому підписуйтесь на мій Instagram, Instagram дружини, ссылка внизу під відео. Ось, зараз перейдемо в мій офіс. <laughs> Я ось тут е, зупинився на rest area та й думаю, е, поділюся з вами своїми доходами, розходами. І загалом поговоримо про зарплату на Каністогі. Ось в мене є е, зарплатні листи. Зараз про першу ми так більш детально пробіжимося, далі чисто по цифрах і далі в кінці поговоримо, е, як краще їздити зараз на gross чи на милі, саме для водія. Е, Не для власників компаній, не для owner ів, операторів, а саме як для водія. Ось, то поїхали. Так, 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 так. Значить, ось перший тиждень. Значить, я на Каністогі їздив з восьмого серпня. Це перший тиждень був по восьме одинадцяте, так? Оце мій самий перший load був. Я їхав із North Lake, Іллінойс, їхав на Стерлінг, Вірджинія. Це можна було проїхати за один день, сімсот шість миль. І заробив за цей load я. Компанії, gross був ось такий. За загалом скільки заплатили за перевезення вантажу дві тисячі триста, і моїх тридцять відсотків. І я заробив шістсот дев'яносто доларів. Це був мій перший load. Ну, скажіть, круто, да? Майже по долару їхав. Доволі, доволі класно було. Я тоді аж зрадів першому load у. Взагалі мені мали платити тридцять два відсотки, але я там попав на штраф, щось неправильно зробив. Коротше, потім пізніше вам розкажу. Е, так, потім я їхав із Річмонд, Вірджинія, їхав у Джеферсонсвіль, Індіана. Загружені милі були п'ятсот п'ятдесят сім миль. З gross був ось такий. Заробив я п'ятсот двадцять п'ять доларів. Це, можна сказати, також майже по долару за милю. Теж доволі круто було. Ось це також робиться за один день. Потім, потім, потім. А, тут ще якийсь detention був. Detention – це плата за те, що тебе довго вантажать. Тут мені навіть detention заплатили тридцять п'ять доларів компанія. Потім я їхав із Карлтон, Кентакі, на Бедфорд, Айова. Загружені милі були чотириста дев'ять миль. Gross був тисяча чотириста. Ну, це так собі, це дуже так собі. І з... Хоча, в принципі, нормально. <laughs> Ні, взагалі-то, в принципі, нормально, да. Заробив я собі чотириста двадцять доларів. Да, тут, виходить, більше, ніж долар на милю. <laughs> Це взагалі круто. Да, це круто.
Е, так, друга сторінка, що у нас там? Друга сторінка. А, кожного місяця ми платимо страховку в компанії. Е, це обов'язково, це законом визначено, сто шістдесят доларів. І там з всякими нарахуваннями, е, з detention ами, е, ще там за щось я платив. Мені получився за перший тиждень тисяча вісімсот сімдесят п'ять доларів. Ось, це був е, перший тиждень. Далі пробіжимося по других тижнях, по наступних. Так, ну а тут просто вже загально ми подивимося. Ось, е, за другий тиждень із одинадцятого по вісімнадцяте серпня я заробив дві тисячі сто тридцять доларів. Е, так. За третій тиждень з вісімнадцятого по двадцять п'яте я заробив, е, получається, дві тисячі чотириста тридцять доларів. Так. І останній тиждень це був самий такий звірський тиждень. Я тоді, пам'ятаю, проїхав п'ять тисяч сімсот е, майлів. Це за вісім днів. Е, тому що це ось було з двадцять п'ятого по п'яте. Ну, там було декілька днів вихідних, е, там днів три, тому воно так, наче як все разом. Ось, і так вийшло, що я от е, з, перш... з восьмого серпня їздив по п'яте вересня. Ось, можна сказати, я місяць їздив на Каністогі. І за той тиждень я заробив чотири тисячі сто двадцять п'ять доларів. Ось. Хто там захоче на паузу поставити і подивитися, подивитись. Так, і ось такі мої загальні підрахування. Тобто за місяць роботи на Каністогі я заробив десять тисяч триста доларів. Так. А gross у мене був тридцять чотири триста п'ятдесят і проїхав я майже чотирнадцять тисяч миль. Ось. Ну, якщо, друзі, підрахувати, я їздив на, а, на gross, так? Ну, якщо підрахувати ці чотирнадцять тисяч миль, то я, рахуйте, втратив тисячі дві десь приблизно, да, плюс-мінус. Можете перерахувати, бо я толком і не рахував. Ну, якщо чотирнадцять тисяч миль, е, якби я їздив на милі, мені платили б вісімдесят п'ять центів. Мені платили б вісімдесят п'ять центів. Да, я десь би на півтори тисячі більше заробив, якби от гросу. Ну, то висновок який? Якщо е, ми, ми всі знаємо, що це не такий вже секрет, більшість компаній крутить logbook. Якщо ваша компанія крутить logbook, то і ви будете багато миль їздити, то лучше, звісно, щоб ви їздили на милі. У нас, наприклад, е, якщо е, такий, такий трак, як у мене на е, механіці, то лучше, краще мені було б отримувати зарплату від миль. А якщо е, трак на автоматі і він заблочений, тобто він має легальний logbook, то краще їздити все-таки на gross, бо ти там миль багато не проїдеш. Ну я просто тут, бачите, проїхав чотирнадцять тисяч миль за місяць, мені краще було б їздити на центи. Ось, що по компанії, от, наприклад, наша компанія, да, ай джі, Е, Хороша компанія. Е, Якщо взагалі ви хотіли б, щоб я таку якийсь такий від, відвертий відгук про неї е, записав, то напишіть в коментарях компанії, я просто м, розкажу про всі плюси і мінуси. Тому що в мене компанія кру- класна, е, хорошу зарплату платять, але вона просто м, більшість українців не підходить. Реально, таким от таким, наверно, як я, таким особливим. Тому що в нас е, триста траків, ну там більше їх, але, допустим, триста візьмемо рівне число, да, то двісті з них е, logbook легальний, да, е, закритий logbook. Е, там е, траки там двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, ну такі нові траки, і logbook закритий. І logbook ніхто не крутить на цих траках. Вони, ну, вони не крутяться. Хоч би ти навіть п'ять хвилин хотів кудись відкрутити, не можна. Там легальний logbook. Все. І сто траків таких, як ось у мене, да, таких як е, Сірко. І виходить, що Сірко на механіці. І якщо ти хочеш е, трохи більше миль їздити, то треба мати права на механіку. А в більшість українців прав на механіку немає. Навіть їздить ніхто не вміє на тій механіці. Хоча тут немає нічого складного, але все ж. Е, Тобто моя компанія більшість українців не підходить. Але якщо все-таки у вас є е, досвід е, роботи на траку, хоча б півроку, є C D L, ви можете написати мені, я скину номер, перезвоните, влаштуєтесь. Е, компанія може підійти тим, хто, м, хто їздить, е, хто хоче бути два дня вдома в Чикаго, хто хоче їздити е, легаль, по легальному логбуку і не мати клопоту, бо взагалі більшість їздить е, і крутять, да? Так ми, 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 ми всі про це знаємо, але це, це нелегально. Все добре, допоки все добре. Ну якщо якась аварія, почнеться перевірка, там я чув такі випадки, що навіть людей е, садили е, в тюрму е, за такі штуки. То ви самі вирішуйте, як вам е, краще, але все ж таки, е, все ж таки працювати по легальному логбуку. Ось, то якщо ви хочете легальний logbook, е, нормальні траки, нормальна, щоб зарплата була, то пишіть мені в Instagram або там в Ютубі, е, сконтактуємося. Ось, що ще хотів сказати. А, П-п-п-п-п. А, до, до речі, напишіть, е, на якому трейлері ви їздите. Е, Напишіть, на якому трейлері ви їздите в коментарях, цікаво. Тому що я говорив із флетбедчиками, і було таке, що е, мені казали, та там на Каністогі, е, менше грузів. Ну, в мене такого ні разу не було, щоб я десь там день простояв. Е, да, було таке, що розвантажився там в три-чотири і вже не було грузу ввечері, але в мене груз був завжди. І в мене таке склалось відчуття, що на Каністогі грузів вистачає. Тобто, якщо ви хочете перейти із флетбеда на Каністогу, То це, типа, буде круто, вам не треба буде оцей тарп натягувати, ну, коротше, не треба буде страждати. <laughs> Так, і не треба буде страждати. І, в принципі, в нас на Каністогі хороша зарплата. Тобто, або якщо у вас є досвід, то максимальна зарплата в нас тридцять три, тридцять три відсотка на Каністогі від gross а, і ще три відсотка зверху, зверху платять, якщо робите там target, якщо робите ціль. І також, а якщо на милі їздить, то максимальна зарплата дев'яносто центів. Так, що тут ще я собі записав, щоб вам сказати? Ага. До речі, трака хочу купувати. Підскажіть марку в коментарях, яку, яку лучше трака купувати. Е, зараз активно про це думаю. А також, друзі, ми з дружиною записали такий прикольний ролик. До нас звернувся вебсайт. Ми відчули прям себе таке, такезними блогерами і записали відгук про вебсайт Тему. Перегляньте обов'язково. Доволі цікаві ми товари замовили з дружиною. Ось тут десь буде там ссылка, подивитесь. І що на кінець хотів сказати, <laughs> я там записав був ролик «Трак чи трок». Чесно, от коли, коли я чую, друзі, що хтось говорить трок, у мене наче щось всередині зжимається, тому що я за п'ять років звик, що е, по америк... е, фура по-американськи буде truck, да? І я так постійно говорив. І коли чую трок, в мене, в мене всередині щось аж тілімпається. То говоримо всі трак! А хто не, е, не погоджується, то напишіть, як, як ви говорите в коментарях. Так що така зарплата, друзі, за на Каністогі у мене вийшло десять тисяч триста баксів. Дуже багато миль наїздив, дуже мені е, то напряжно було, тому що було таке, що і спав по півгодині за сутки. Було і навіть і таке. Ну, все ж таки, якби я тоді їздив на милі, я б заробив би там майже на дві тисячі більше. Ви можете це все перерахувати на калькуляторі. Отакі, друзі, такі справи, друзі. І це, це мій досвід. Взагалі пам'ятайте, що блогери – це люди, і на них не треба там думати, що вони там остання інстанція. Завжди дивіться декілька блогерів, завжди дивіться, читайте декілька джерел. Е, тому що це особисто моя думка, особисто моє життя, і я показую просто так, як я вирішую, так, як я роблю, так, як я думаю, так, як я бачу. Ось така ще вам ремарка, дисклеймер такий. Так що, друзі, які що якісь є запитання, пишіть в коментарях, і там я вже купу питань вам назадавав, так що пишіть все в коментарі. Всіх обняв, всім добра. Пам'ятаємо, що донати на З С У, особливо своїм родичам і близьким, і знайомим, які в З С У, то ваші гроші точно будуть в безпеці і підуть на правильне, в правильне русло. Донатьте, донатьте своїм рідним, донатьте своїм друзям, близьким. Всім добра, слава Україні!